Реагуйте на цей ефір, ставте вподобайки і підписуйтеся, якщо вам цей контент подобається і цікавий. З нами є Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник С Б У. Це той приклад якраз, коли народний депутат України теж воює на фронті, і це абсолютна теж норма, тому що від людей часто можна почути, чому не воюють нардепи, і е, дуже добре, що такі приклади теж є. Вітаємо вас, пане Романе, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Якщо говорити загалом, так, почнемо, можливо, з аналізу ситуації, яка зараз є, то насправді от всіх цікавить, людей цікавить з тих заяв, які ми чуємо від експертів, що можливі наступи, знову ж таки, повномасштабні, так, такі з новими силами Росія рушить на нас. За вашими прогнозами і оцінками ситуації, що ми можемо очікувати в лютому від нашого ворога?
<clears throat> Ну, я думаю, що такого повномасштабного вже не буде, тому що деякі ділянки ми все ж таки закрили. Я зараз, от, наприклад, знаходжусь на Херсонському напрямку, де тут е, після того, як ми змусили противника вийти, то тут будь-який наступ на даний момент він є малоймовірним. Те, що зараз відбувається, це противник обстрілює безпосередньо Херсон, е, міста, які знаходяться вздовж лінії Дніпра. Ми бачимо, які в них є сили і засоби, і наші сили оборони, наша артилерія робить все, щоб превентивно вражати ворога на тій території, на лівому березі, де вони використовують місцевість для того, щоб бити просто, навіть не цілячись, бити по нашим цивільним містам, по цивільним об'єктам, по об'єктам інфраструктури. Ми знаємо там сили і засоби, бачимо, що противник підтягує свою там Росгвардію, піхоту, але основні ж сили все-таки після того, як вони звідси вийшли, прикрившись річкою Дніпро, вони звідси перекинули їх на Донецький і на Запорізький напрямки, і ми бачимо наслідки цього перекидання. Якщо говорити безпосередньо про Донецький напрямок, він зараз є найгарячішим, найгарячішим після того, як вони підтягнули туди резерви, ми бачимо, що вони мають сили, крім підрозділів Вагнера, вони там підсилилися і десантними частинами, і іншими мотострілецькими частинами. Вони почали продавлювати нас на декількох напрямках, зокрема, давлять сильно Бахмут, продавили Соледар, там ще декілька населених пунктів, і намагаються обійти також із знизу з Вугледару. Це за допомогою резервів, які в них зараз є. В них не було їх де взяти, вони розуміли, що мобілізованими цього не зробиш, їм потрібні були діючі частини регулярні, от вони їх і забрали, тому що на півдні в них теж особливо сили оборони їм перспектив не залишили. І тому вони зараз починають там так на тактичному рівні поки що, але переходячи до оперативно-тактичного. Що стосується Запоріжжя, там теж противник веде активні дії, не стоїть на місці, намагається постійно турбувати наші, е, наші підрозділи.
і розширяти плацдарм, який в них там є, для того, щоб, ну, убезпечити свої логістичні лінії. Тому зараз ми багато говоримо про контрнаступ наш в перспективі, але зараз основне завдання, звичайно, готувати резерви, це все ж таки зупинити ворога, щоб він далі не міг просуватися, а зробити це можна тільки знищенням його наступального потенціалу, розуміючи і те, що Росія все ще ресурсна країна. Щодо перспектив їх широкомасштабного, ну, скажімо, щодо перспектив їх весняної кампанії, да, то, звичайно, росіяни готуються.
Угу. Повторного, так?
Я думаю, що перше, що ми маємо розуміти, це вони хочуть досягнути хоч якоїсь цілі в цій війні, для того, щоб і подати це своїм е, через пропаганду, подати яку, якусь перемогу саме е, російському е, народу. Е, я думаю, що це буде Луганськ-Донецьк, і буде ще якийсь повторний напрям. Як це вони будуть робити? Напрям це буде клішні, як вони люблять робити, воювати там методами і формами часів Другої світової війни, скажімо. Тому, можливо, Запорізький і північніше, там Луганська область буде. Тому де саме зараз важко спрогнозувати. Те, що я думаю, що в них основна ціль – це вийти все-таки Донецьк, Луганськ, адміністративні кордони для початку. І, але саме звідки вони будуть наступати, я думаю, це визначить наша розвідка, наше командування, тому що всі пересування за допомогою там і супутників, і нашої агентури, і нашої тактичної розвідки, все це вивчається для того, щоб ми теж могли, скажімо, реагувати на те, що відбувається. Ну а наше завдання буде не тільки відбити, а й нав'язувати свою ініціативу, як це було, от мені е, можна привести приклад і Харківську, даже, і Херсонську операцію, що, наприклад, якщо беремо Херсонську, вони спочатку мали тут ініціативу і постійно нас е, починали продавлювати, але потім ініціатива за допомогою грамотного командування, організації системи вогню, правильних резервів, ініціатива повністю перейшла в наші руки, навіть враховуючи те, що противника десь було більше, і противник уже просто не зміг повернути цю ініціативу і прийняв рішення замість того, щоб втрачати там свої резерви, сили, засоби, просто вийти з правобережжя Дніпра.
А от ви сказали, що зараз, і ми справді бачимо, це логіка бойових дій, зокрема на Запорізькому, південному напрямку українським військовим силам потрібно стримати потуги росіян, якимось чином перехопити ініціативу. А з чим ви пов'язуєте взагалі от цю, ці спроби і цю активну, активне бажання перехопити російськими військами ініціативу на початку двадцять третього року? Адже в кінці двадцять другого року все ж була логіка того, що спочатку Харківська операція, де Україна звільнила велику кількість своїх територій, потім Херсонщина. Ну, а зараз такий період, етап війни, коли все-таки, мені здається, хоча я можу помилятися, ви поправте, якщо я помиляюсь, зараз більшість сил українських оборони займають ну, таку оборонну, а не контрнаступальну позицію. Це мобілізація так спрацювала у росіян?
У росіян, ще раз повторюсь, спрацювало те, що вони підтягнули резерви. Я нагадаю, що з правобережжя Дніпра було виведено, за різними оцінками, тут знаходилось від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти тисячне угруповання і більше п'яти тисяч одиниць техніки. І, зокрема, вони не могли мати ініціативу, тому ми стояли, наприклад, рівномірно, що вони не могли наступати на південному напрямку, бо тут сили оборони стримували і мали таку можливість. Так само вони не мали успіху ні на Донбасі, ні на Запоріжжі. Ми їх е, зупинили. Я думаю, що вони це прорахували, зрозуміли, що мобілізованими такі операції не проведеш. Їм потрібно десь було так само, як перехопити ініціативу, так само мати успіх. Я думаю, що це завдання було поставлено ще Суровікіну, і оце виведення військ, це було вимушено для того, щоб вони е, зрозуміли, щоб вони десь показали успіх. З залишенням правобережжя за собою вони успіх цей показати не могли, бо їх війська були сильно розпорошені, а резервів ще не було. Тому це було прийнято рішення виведення резервів, вкидання їх на схід і на південь Запорізької області, і за допомогою цих резервів вони збільшили е, саме е, щільність своїх військ, і зараз за допомогою цього вони на якихось напрямках починають нас е, продавлювати.
Ну, зрештою, ми бачимо ціну їхнього е, цинічного успіху, тому що те, що вони роблять, це е, фактично зносять з лиця землі, як от з Краматорськом, другий день, ну, обстрілюючи місто, руйнуючи просто житлові будинки. І, е, мабуть, ось ця їхня тактика просто знищити все. Це теж, як, знаєте, хтось писав про це, що це і є цей воєнний злочин, військовий злочин, який здійснюють наші вороги направду.
Ну, да, що тут скажеш? Тут дійсно росіяни не жаліють свій особовий склад, і дійсно вони за допомогою масовості військ, що таке там, що таке наступ? Це скупчення певної кількості військ, сили, засобів в одному якомусь напрямку, в одній точці для того, щоб прорвати там оборону. От вони це роблять, звісно, у нас побудована оборона, система вогню, але вони постійно хвилями піднімаються, йдуть, і в них є успіхи. Я не скажу, що це успіхи, вони є стратегічними, а отнюдь не стратегічні, деякі навіть оперативними не назвеш, оперативно-тактичні, але з таких і вибудовується, скажімо, шлях крок за кроком. Але ми маємо розуміти те, що ми не воюємо так, як росіяни, іноді краще відійти на заздалегідь е, підготовлені позиції, як це було, наприклад, і на Харківщині, ми потім відвоювати цю територію, збивши наступальний потенціал ворога. І можна багато прикладів навести, і, і тут на Херсонщині, на півдні, в перші дні війни, коли там десь стояли, скажімо, трималися в лоб просто, але потім відійшли, да, і зробили контрнаступ і вибили. Це військова майстерність. Я розраховую на те, що наші командири все ж таки розуміють ситуацію і зроблять це для того, щоб наші війська несли як найменш, найменші втрати.
Велика надія в нас на ту зброю, яку ми отримуємо від наших партнерів. Безумовно, що вона може кардинально так змінити хід наших, і в тому числі зробити ці дії української армії наступальними в повному масштабі. Але от вже сьогодні звучали ці заяви Putin, російського лідера, про те, що, мовляв, на леопарди вони будуть відповідати не тільки бронетехнікою. Як ви сприймаєте ось ці його погрози? Це просто чергове розкидання словами, тому що, ну, зазвичай вони говорять для того, щоб там якось впливати на свій електорат, свій народ, який хоче це чути. Чи можуть вдатися до чогось, не знаю чого, якщо йдеться про ядерну зброю, ще якісь речі?
Putin розуміє, що техніка прийде не завтра, тому в них є досить короткий період часу для того, щоб провести свої там наступ, скажімо, да, який вони задіяли, весняну операцію, весняну кампанію, скажімо так. І ще зараз вони розуміють, що в них дуже мало часу, вони мають підготуватися і вони мають вдарити на якомусь напрямку. Звичайно, завада цьому перше – це погодні умови. У них вже не вийде так, як вони зробили двадцять четвертого лютого, коли вони, так як по, скажімо, по прикладу нацистської Німеччини в сорок першому році, коли вони просто котили по шосейним дорогам або по накатаним дорогам, коли Червона армія оборонялась в полях. Зараз всі це розуміють, всі дороги нами прикриті, як і з білоруського напрямку, так і на всіх інших напрямках. І наступати їм потрібно, щоб вести широкі наступальні дії, їм потрібен оперативний простір. Тому вони розуміють, що їм треба буде йти по полям, які зараз непридатні, там, особливо там на сході і на півдні, тому саме для того, щоб танки там йшли по них, потрібна суха погода, потрібно нормальні умови. Це перше. Друге, в них ще не повністю готові резерви, вони їх готують, вони піднімають з складів зберігання свою техніку, намагаються її відновити. Вони розуміють, навіть бої йдуть, я з командирами спілкуюсь, зокрема на Сході, вони зараз, от коли е, воюють чисто е, просто піхотою, а техніку бережуть, і ми всі між собою спілкуємося, військові, з керівництвом, з командуванням, що вони її бережуть для чогось. Людей вони не бережуть, а техніку залишають за спинами, військова класика, це піхота повинна йти за підтримкою танків і за підтримки бойових машин піхоти. Вони це все не використовують, просто пускають піхоту. Тобто людей ми ще знайдемо, а от техніка, її тяжко діставати, тому побережемо. Тому ми розуміємо, що вони для чогось її е, тримають. Тому вони вважають, вони знають, що в них мало часу, але техніка до нас ще не дійшла. Вони будуть намагатися зробити це ще до цього. Щодо його погроз, я думаю, що ми вже багато погроз чули, починаючи від е, ядерної зброї, а після того, як Україна дала такий відпір е, Російській Федерації, я думаю, що вже у всьому світі його погрози не сприймають. Ну, можливо, тільки там, де зараз їздить їх е, міністр закордонних справ Лавров, якісь африканські країни, типу Еритреї або ще якісь, я навіть не, назви не всіх пам'ятаю, де він там був, але пам'ятаю. Тому е, я думаю, що там він може ще чимось погрожувати, але я думаю, не в Україні і вже точно не країна в НАТО. Ну, що він зможе погрожувати? Що він в своєму Калінінграді поставить там ядерні ракети, ну, я думаю, що реакція буде відповідною від наших партнерів. Тому це максимум, що він може зараз. А підтягнути танки до кордонів з Європою, так іде вже війна кровопролитна на кордонах з Європейським Союзом. Чим можна ще погрожувати? Тому я думаю, це пусті заяви, він уже загрався і його вже ніхто не боїться.
Міністр закордонних справ Російської Федерації, ви згадали, літав в Зімбабве. Там цікава ситуація, що він навіть не на класичний аеропорт прилетів, це просто таке поле для прийняття літаків, от все, що лишається Російській Федерації. Питання що...
Яка країна, такий союзник.
Питання щодо того, чи відчуваєте ви, військові, ваші колеги, зміни в тактиці Російської Федерації, військ Російської Федерації після того, коли Суровікіна, який от з Херсону відводив тактичний відступ, робив, як вони його в лапках називають, війська. І чи змінилася ситуація, коли ну, голова Генштабу Герасимов очолив цю військову, цю війну, так? Щось відчутно змінилося, чи там від зміни доданків результат не міняється?
Ну, я думаю, що на, на полі бою так швидко змін ніяких не відбудеться. Я думаю, що в них це політичне більше рішення і навряд чи так зміни прийдуть якісь на поле бою. Я думаю, що ми ж розуміємо, які в них там перетрубації, як іде боротьба між тим самим Герасимовим і Шойгу проти Пригожина і Кадирова, і інші там у них свої ще є угруповання, щодо ті намагаються суб'єктизуватись, ті намагаються втриматись, і Putin намагається все це використати на свою користь. Десь в нього виходить, десь не виходить. Ми ж розуміємо, що ці швид... часті зміни командування – це все через те, що в них ідуть внутрішні чвари, і кожен намагається якось на себе взяти більше влади, ну або думають вже про те, хто буде керувати після Putin. Я думаю, що Герасимов зараз буде намагатися зробити якісь стратегічні речі для того, щоб все-таки показати, що російська армія, Російська Федерація ще є суб'єктом, і вона дійсно може вважатися якоюсь сильною армією, яка може виконати якісь завдання, там, те, що я казав щодо по захопленню Донецької і Луганської областей. Але це більше політичні рішення. Я думаю, що все-таки планувати і далі будуть займатися війною, будуть заступники начальника Генерального штабу, начальники штабів, начальники там сил командування різних родів військ. Я думаю, нічого звідси не зміниться, це більше політичне рішення, але на стратегічному рівні просто які плани тепер будуть, де будуть малюватися великі стрілки, на яких напрямках, я думаю, за це відповідає в першу чергу Герасимов, а вже що там на полі бою, це вже питання командирів на полі бою.
Ми згадали, і ви, і я потім згадали Лаврова. Він сьогодні ще одну цікаву заяву зробив щодо того, якщо би, ну, вже можна говорити точно в минулому часі, якби спецоперація, як вони її називають, до території України, Росії вдалася, то наступною країною, куди би, можливо, прийшли війська Російської Федерації, дивні заяви, чому взагалі війська цієї фашистської федерації мають з'являтися в інших країнах, але тим не менше, Молдова була би наступною країною продовження цієї спецоперації. Як ви можете прокоментувати цю, цю погрозу і взагалі як цивілізований світ може і мав би реагувати на такі заяви? Це, по суті, ну, це прямі погрози будь-яким країнам на території Європи, які так чи інакше знаходяться в якійсь близькості до Російської Федерації, що кожна з них може стати наступним об'єктом варварських намірів президента Putin.
Я не бачив його цієї заяви, я от бачу зараз на екрані. Я скажу так, що я вже говорив про це неодноразово, і в контексті саме не звільнення, а зупинення ворога під Миколаєвом. Я також спілкувався, був на одному з форумів, зустріч була з молдав, молдовськими нашими колегами, іншими країнами, колегами з пострадянської республіки, і вони нам відкрито говорять про те, що дякуємо вам, тому що ми знаємо, що ми були б наступні. Ну, на це є ряд там логічних е, факторів з точки зору логіки Російської Федерації, тому що це країна також нейтральна, це країна, яка була в Радянському Союзі, це країна, яку вони хотіли б повернути в сферу свого впливу. Ну і ми не забуваємо про заморожений конфлікт в Придністров'ї, який вони там мають свою сферу впливу, росіяни, і, зокрема, через нього вони б, я впевнений, відразу ж були б в Молдові там за декілька днів. І коли я кажу про те, що е, коли ми в березні минулого року сили оборони зупинили е, війська противника в Миколаєві, а потім відкинули його від Миколаєва на кордони Херсонської області, це передувало багатьом факторам. Ну, по-перше, да, те, що ми там звільнили своїх людей, ми скла- заклали тоді уже умови для звільнення Херсону і всього правобережжя, тому що е, длина цього плацдарму, який ми заклали тоді, вона була якраз для враження.
Чи чуєте ви нас? Можемо продовжити, тому що були проблеми зі зв'язком, але вже готові з вами спілкуватися. Дайте нам знати, чи, чи ви нас чуєте, чи все гаразд. Можливо, варто перезавантажити е, зв'язок зі студією. Є ще кілька питань, які ми б хотіли обговорити з Романом Костенком, і думаю, що він нам зможе розповісти, тому що ті м, низка так, обшуків, звільнень, висунь, висунень підозр, які відбувалися останніми днями, насправді суспільство також зворухобили, тому що всі думають про те, наскільки це ефективно, чи не буде це просто такими, знаєте, черговими діями м, якоїсь і, і спробою показати, що щось відбувається. Пане Романе, чи чуєте нас? Будемо продовжувати, якщо чуєте.
Да, зараз чую, да.
Так, можливо, ви завершіть свою думку, а далі ще перейдемо до теми затримань і звільнень, висунень підозр, які також в Україні зараз активно обговорюють.
Да, я не знаю, на, на чому там закінчилося, але хотів сказати про важливість саме те, що сили оборони відбили ворога від Миколаєва, тому що ворог хотів повністю, в них і до, до сих пір є ці бажання на перспективу, це захопити південь, відрізати нас від Чорного моря і вклинитись в Європу, як вони називаються, Новоросію, вони там десь їм приснилось. І так само і наступним була б Молдова, і я тут е- неодноразово про це казав і розумію, що ці плани в них вони ще є, і ми маємо розуміти, що вони в них будуть завжди, тому вся наша політика має бути побудована саме на обороні з боку від Російської Федерації.
Ну і зрештою наші партнери європейські мають теж розуміти, що якраз допомога нам – це забезпечення собі гарантій того, що принаймні там біля їхніх кордонів ворога не буде.
Я от хотів ще вточнити в контексті вашого попереднього, попередньої відповіді. Е, чи правильно ми розуміємо і, можливо, маємо на усю, на весь світ продукувати цю історію, що успішний захист Миколаєва – це от і справді був один з ключових етапів захисту цілого європейського континенту, як ви сказали, що не вдалося їм вклинитися туди вже майже до країн НАТО?
Взагалі, моя точка зору, я про це вже говорив, що перемога саме захист Миколаєва, це березень місяць, тому що бої вже ми вели безпосередньо в самому Миколаєві, і противник після швидкого завоювання Херсону, да, швидкого, був вже за декілька днів біля Миколаєва, і багато хто, навіть високопосадовців, з ким я спілкувалися, казали, що все, Миколаєва нема, будемо пробувати обороняти Одесу. Але те, що зробили наші сили оборони, це, я вважаю, одна із найстратегічніших перемог в цій війні. Да, в нас будуть багато ще перемог, але на цьому етапі це одна із найстратегічніших, тому що ми не дали а противнику, я вже казав, і вийти в Європу, захопити Молдову, і закрити нас від Чорного моря. Ми пам'ятаємо і продаж зерна нас, який економічно нас дозволяв, і це дозволило нам вести перемовини з цієї позиції з Туреччиною і з іншими країнами, тиснути на Росію. Ну і багато-багато факторів, які можна ще довго говорити, але це одна із найстратегічних. Ну і в результаті це дало нам можливість звільнити Херсон. Це теж дуже е, велике, великий фактор.
Отже, обшуки вчора в керівництва Київської податкової, в бізнесмена Ігоря Коломойського щодо справ Укрнафти, в Арсена Авакова, колишнього міністра внутрішніх справ України щодо закупівель гвинтокрилів, Вадима Столара щодо інформації про відмивання грошей Медведчука. Тобто низка справ, так, яка, яку обговорює тепер суспільство, тому що всі там бачили і певні фотографії, і заяви, багато всього. Вас, як народного депутата, хочемо запитати про те, наскільки ефективні, на вашу думку, всі ці обшуки і чи матимуть вони результат у вигляді якихось далі справ і, ну, зрештою, покарання, кому це покарання може світити. Ну і таке от питання до вас, як до співробітника Служби безпеки України, про цих розутих ес бе у, працівників ес бе у, які були в будинку Ігоря Коломойського, тому що багато про це теж в соцмережах обговорюють, чому вони роззувалися, хто їх заставив розутися, чи це, в принципі, нормально, ненормально, розкажіть більше.
Ну, е, да, я, е, те, що співробітники розбулися, я не буду це коментувати. Скажем, ну, коли я скажу, що коли ми приходимо на обшук, ми не розбуваємо, бо це частина нашої уніформи. Можливо, хтось засудить, скажуть, там нам по коврам ходите, але якщо ми йдемо до людей, ми маємо на сто відсотків бути впевнені, що ми йдемо по справі, ми йдемо роз... по тих обшуках, там це державна зрада, або, наприклад, тероризм, або ще якісь питання, і це, мабуть, останнє, за що ми маємо піклуватися. Тому, тому я не знаю, мабуть, е- власник будинку досить був впливовий для них, для того, що, що заставив їх розбутися. Але, ну, це така справа, і вона до справи не відноситься, зокрема, але я не пам'ятаю, щоб я розбувався в когось там під час проведення обшуків.
А як оцінюєте загалом ці справи? Наскільки вони будуть мати ефект?
Складно, я не бачу матеріалів справи безпосередньо, і складно говорити про це. Знаєте, у нас часто буває, що там звинувачують суди в тому, що вони не судять корупціонерів, там звинувачують суди, що вони не садять там грабіжників і там, ну, там терористів, да? А іноді подивишся кримінальну справу, начебто все красиво показано по телевізору, а фактів, фактажу ніякого немає. І це недопрацювання і ну, всіх цих органів. Тому а ми завжди кажемо суди. Я не кажу, що там у нас суди найкращі, але іноді так буває. Тому все буде залежати, як ця справа е, піде далі. Це безпосередньо бити, е, це ті докази, які були зібрані, як напрацювали, там, якщо ми говоримо про Коломойського, Служба безпеки, які є докази, як вони будуть використовуватись в суді, як буде працювати прокуратура і наскільки ця права справа взагалі реальна. Ну, тому дуже складно сказати, не бачивши матеріалів справи. Показати ми вміємо, ми вже неодноразово бачили, коли показують обшуки або за затримання якихось посадових осіб, а за ґратами мало кого бачимо, як правило, наймають адвокатів, і якраз через те, що погано відпрацює слідство, немає доказів або якось політизують справи. Зараз взагалі я в контексті всього розкажу, ми не можемо досягти остаточної цілі. Можливо, це комусь і потрібно, щоб не було кінцевого результату. Була картинка, не було результату. Тому буває так. Що буде тут, ну, треба буде вже дивитися безпосередньо, як буде йти справа. Можливо, ми за неї забудемо через тиждень, через два, і нічого з цього не вийде.